Щось мала Лена Бендричина, та дочка, мала колоти, але певне, що жарко, та й не коле.
Ну да, ти куди жарою колоти.
Да. Угу, жарою, да, казала, як спаде жара, а вже я вчора не хотіла Бендрички питати, думаю, не буду, бо скаже, то що ти не бачиш, що жарко? Угу.
Ну да. А так ти сама то що їсиш?
Я нічого.
Як це нічого?
Отако, синочок, помидорку, посолю хліб, <laughs> а коржі вчора напекла.
Пом... А, це ще. О, це хорошо.
Бачиш, напекла коржів. І є там мак, можна було потерти, я знаю.
Да?
Ага, подивись.
Ага.
Да. А я була б їх сьогодні напекла, але ж думала, що світла сьогодні не буде, бо написала, написала, ага.
А це де ти чула, що його не буде? А де ти чула, що не було, не буде?
А.